Як можна розпізнати малючків, близнючків, які народилися від однієї мами на протязі декількох хвилин один за одним? Хто ж з них народився першим, а хто другим? Я завжди це можу оцінити з вирогідністю 95%. Чому? Тому що дитинка, яка народилася перша, завжди відрізняється більшою активністю і спроможністю чекати і бути твердою у своїх рішеннях. Це дитина, яка дуже спокійно смокче мамини груди, це дитинка, яка спокійно себе поводить. Якщо їй щось потрібно, то вона дає про це голосно знати таким твердим, рішучим голосом. Дитиночка ж, яка народилася друга, вона пройшла шлях, який начебто протоптали до неї. Тобто вона не встигла трошечки потерпіти, поборотися за своє життя, і вона пройшла протореною дорожкою тим шляхом, який вже для неї хтось зробив до цього. Тому вона більш капризна, більш емоційна. І таку дитинку одразу можна пізнати по її капризулям. Вона плаче, вона не хоче брати груди, їй завжди щось не подобається. І взагалі по життю це людинка, яка буде потребувати більшої допомоги від суспільства для того, щоб щось зробити в цьому житті. А от перша стає більш відповідальною за своє життя, і вона готова робити перші кроки легше, стабільніше і впевненіше. Тож, якщо ви поспостерігаєте за дітками, які, можливо, є в вашому оточенні, які народилися в період одних пологів, то ви можете побачити, яка між ними є суттєва різниця.